Кльова тачка, Еймс.
Дякую.
А це хто?
Мейв, це Стів.
Ні. Еймі, там коза.
Отіс, що у тебе на пиці?
Ти про вуса? Я відрощував їх усе літо.
Гей, забув тобі сказати, я зустрів Мейв днями.
Мені вже не хочеться знати, чим займається Мей.
Перед вами кілька студентів, які навчаються у так званій школі сексу.
Доброго ранку, Мурдейл. Як ваші справи сьогодні?
Дуже добре.
Я ваша нова директорка. Здається, деякі учні просто не можуть не ганьбити школу. Сьогодні це зміниться.
О! Що?
Здається, я готовий до цього.
Справді?
Ти тепер гей, Гро!
Іде битва за емоційне та сексуальне здоров'я наших підлітків. Я поверну Мурдейл у звичне русло.
А це що?
Табличка ганьби.
Секс просто зруйнує ваше життя.
Ні!
Так не можна. Це мракобісся.
Мене це не обходить. Усе простіше, коли тобі пофіг.
Тобі не начхати. Просто так ти захищаєш себе. Що він тут робить?
Я її підвіз. Дуже зручно.
Що швидше ти і твої ніжні однолітки усвідомите, що ви не особливі, то краще.
Слухайте уважно. Ми усі помремо. Та ну!
Ми живемо з тобою в різних світах, Еймі.
Я хочу бути такою, як колись.
Ти вже ніколи такою не будеш. Та це не страшно.
Можемо змінити щось на краще. Я кепський співрозмовник, але хочу змінитися.
Ніколи не дозволяй іншим принижувати тебе. Ти класна і не міняйся. Ага. Ага.